Вітаю, друзі! Сьогодні повинно було вийти чергове відео з результатами гри мого учня, проте, на жаль, сталося не так, як гадалося. Справа в тому, що мій учень зробив кавер на A C D C Back in Black, саме риф. Проте політика авторських у A C D C настільки жорстка, що навіть подібний контент не пропускається. Що б я не робив, там прибирав вокал, нічого не допомагає. Я, чесно кажучи, не знаю, як отак от прямо загрузити е, дане відео на YouTube. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені це буде дуже цікаво і корисно на майбутнє. Проте відео дуже круте і круте тим, що в даному відео є контраст між тим, як учень грав, коли тільки прийшов займатися, і як заграв через е, певний проміжок часу. Тобто це було десь місяць-півтора після нашої співпраці, після початку нашої співпраці. Там результат реально значний. Тому, е, будь ласка, зайдіть в закріплений коментар і пройдіть по посиланню на Google Диск і подивіться даний результат. Також ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Всім заздалегідь дякую і до зустрічі!